До двохсот десятої річниці з дня народження великого українця Тараса Шевченка директорка Шосткинської гімназії Юлія Мороз оголосила конкурс на найкращий портрет Кобзаря. Взяти участь у конкурсі виявили бажання понад три десятки осіб. Церемонія нагородження відбулась в укритті гімназії, бо лунала повітряна тривога.
Сьогодні мені приємно згадати історію цього конкурсу. Попередній рік ось якось спонтанно захотілося побачити образ Шевченка у виконанні всіх вікових категорій – професіоналів, аматорів, просто за бажанням, який малює виконавець, вишиває, може граві-, гравіює, може викладає із насіннячка портрети, ну і багато є видів мистецтв.
Приєднався до конкурсу і знаний у Шостці художник Василь Рубаник. Він зауважив, що його життя пов'язане з Шевченком.
Я Шевченка теж так малював, як оце дітки такі малі.
Можна.
малі. Я і живу на вулиці Шевченка, учився в Києві у художній школі імені Шевченка, республіканська така є.
Угу.
Цей портрет я хочу подарити школі гімназії.
Я думаю, що це для нас, мабуть, портрет, який буде відкривати музей портретів Шевченка і робіт про Шевченка.
Голосування відбувалось протягом декількох днів на сторінці Фейсбук Юлії Мороз. У підсумку були визначені три найкращі роботи. Перше місце посіла картина, виконана у патріотичних кольорах авторства Оксани Гордієнко. Вона мама п'ятикласника, учня гімназії.
Це моя перша конкурсна така робота, праця. Раніше я ніколи, ну, ніде не виставляла, це моє хобі. Я малюю для себе. І ось вирішила взяти участь. І дуже вдячна. Такі добрі слова, теплі, щирі. Від усіх, навіть люди писали, що не знають, що я малюю.
Друге місце у конкурсі посів портрет Шевченка авторства учениці гімназії Таміли Даниленко. Він намальований простим олівцем та прийшовся до вподоби великій аудиторії.
Цей портрет та цю невеличку перемогу я присвячую своєму батьку, у якого сьогодні день народження, і який є воїном З С У, вже два роки він на фронті. Я б хотіла сказати, що я <laughs> дуже сильно його люблю і присвячую йому цей портрет і цю перемогу.
Давайте поаплодуємо.
Третє місце зайняв вишитий бісером портрет Шевченка. Його авторка – правоохорониця Ольга Фіцколінець. Цю картину вона вишила понад рік тому для свого колеги, який загинув на війні.
В мене був один із керівників, я думаю, його теж всі знають, це Рек Володимир. Він мені дав на замовлення цю картину, я її вишила. Тарас Григорович Шевченко був еталоном української мови і відстоював завжди українську мову. Тому я бажаю нашим воїнам і захисникам, щоб вони українського духу незламного, козацького духу, і щоб найшвидше вони нам Надали перемогу, і наші діти жили у, у мирній країні.